Вітаю! Канал «Все для здоров'я». Сьогодні поговоримо про арахіс, один із найпопулярніших горіхів, хоча насправді це бобова культура. Чи знаєте ви, що він не лише смачний, а й має багато корисних властивостей? Давайте розберемося, які вітаміни та мікроелементи містяться в арахісі, як він впливає на організм і кому його краще уникати. Вітаміни та мікроелементи. Отже, що ж такого цінного в арахісі? Білки 26 грамів, жири 49 грамів, вуглеводи 16 грамів, клітковина 8,5 грама, вітамін Е 8,3 мг, вітаміни групи В, магній 168 мг, калій 705 мг, фосфор 376 мг, залізо 4,6 мг, калорій 550 кілокалорій. Користь арахісу для організму. Тепер розглянемо, як арахіс впливає на наш організм. Покращує пам'ять і концентрацію завдяки вітамінам групи В. Підтримує серцеву судинну систему, корисні жири та антиоксиданти знижують рівень поганого холестерину. Допомагає нарощувати м'язи через високий вміст білка. Сприяє зниженню ваги, хоча арахіс калорійний, він добре насичує і зменшує тягу до шкідливих перекусів. Покращує настрій. Містить триптофан, який допомагає виробляти гормон щастя серотонін. Протипоказання: алергія. Арахіс є сильним алергеном і може викликати серйозні реакції. Висока калорійність. У 100 грамах арахісу близько 550 кілокалорій, тому варто не зловживати. Проблеми з травленням. Надмірне вживання може спричинити здуття або інші дискомфортні відчуття. Афлатоксини. Якщо арахіс неправильно зберігати, в ньому можуть утворитися шкідливі речовини, які шкодять печінці. Висновок. Отже, арахіс – це справжній суперфуд. Якщо вживати його в міру, він багатий на вітаміни, білки та корисні жири, що підтримують здоров'я мозку, серця та м'язів. Але пам'ятайте про алергію, калорійність та якість продукту. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи любите ви арахіс. До скорої зустрічі на каналі «Все для здоров'я».